Новенький ремонт, оновлені комунікації, зручні меблі та сучасне обладнання. Це і апарат Е К Г, небулайзери, тонометри, різноманітні тест-системи та інша необхідна техніка. Такий вигляд зараз має амбулаторія по вулиці Мухіної. Із січня минулого року вона перебувала на капітальному ремонті, а в середині травня знову відкрила свої двері для пацієнтів.
Ну, конечно, не сравнить, как было. Все хорошо, красиво, удобно. Моему старшему внуку шестнадцать лет, внучке тринадцать. И вот шестнадцать лет мы ходим вот именно в эту амбулаторию.
Заклад обслуговує дванадцять тисяч жителів Довгинцівського району. Половина з них – це діти. Деякі пацієнти вже багато років поспіль довіряють своє здоров'я саме цій амбулаторії. Вісім років відвідує її пані Віра. Цього разу привела на прийом свого двохрічного сина. Каже, і лікарі-професіонали, а тепер ще й надкомфортні умови.
Дякуємо за ремонт такий, що і нам приємно зайти в лікарню, і з дітьми приємно сидіти в очереді ждати. І очереді нема таких, як раніше. Що все красиво, акуратно і охайно. І лікарі в нас, звичайно, хорошо приймають, хороші, отзивчиві, підказують все по ліченню, по всьому.
В закладі працює сім лікарів та тринадцять медсестер. Від початку поновлення роботи амбулаторії по допомогу звернулося понад три тисячі людей. Також під наглядом медиків перебуває сто шістдесят внутрішньо переміщених осіб. В амбулаторії роблять і вакцинацію, слідкують за пацієнтами з гіпертонією та цукровим діабетом, а також надають низку інших послуг, які для зручності зібрали в одному місці.
Також ми виписуємо згідно наших постанов нашої роботи це доступні ліки, пільгові ліки, проводимо обстеження населення. Також, якщо потрібно, скеровуємо до інших спеціалістів, до вузьких спеціалістів на стаціонарне лікування. В нашому денному стаціонарі проліковано близько тридцяти двох осіб за цей період.
Проєкт з оновлення амбулаторії реалізували спільними зусиллями Українського фонду соціальних інвестицій та міської влади. Остання, зокрема, докладає великих зусиль, аби надати допомогу всім п'ятдесяти амбулаторіям міста, які, попри воєнний стан, продовжують працювати в звичному режимі, а жителі отримувати лише якісні послуги.
Я дуже вдячний нашим лікарям, працівникам, всім амбулаторій за те, що вони якісно обслуговують всіх, хто потребує медичної допомоги. Створено запас, стратегічний запас ліків, тому наші лікарі працюють в нормальних умовах, котрі створені, і оказують необхідну допомогу нашим пацієнтам.
Усіма послугами в амбулаторії пацієнти можуть скористатися безкоштовно. Міська влада тим часом продовжує надалі працювати над тим, щоб медицина в Кривому Розі була на найвищому рівні, а медзаклади забезпечені всіма необхідними ліками для вчасного надання допомоги як цивільним, так і військовим. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.